Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу нову можливість від біржі Bybit, завдяки якій ми можемо заробити двадцять п'ять доларів ми особисто і двадцять п'ять доларів наш друг. Давайте перейдемо в мій телеграм-канал і я вам детальніше все поясню. Так, друзі, сьогодні я опублікував ось це промо, яке називається реферальний бум. Як бачимо, тут ми можемо отримувати двадцять п'ять доларів та двадцять п'ять за друга. Зараз я вам поясню, що це все означає і як вони будуть нараховуватись. Для цього я перейду до офіційного джерела біржі Bybit і звідси буду черпати інформацію, щоб не помилитися. Тож дивіться, друзі, в нас є можливість заробити двадцять п'ять доларів кешбеку і двадцять п'ять доларів бонусами. Пояснюю, що це означає. А означає це те, що якщо ви новий користувач біржі Bybit, який зареєструвався за реферальним посиланням, а саме за реферальним посиланням, яке я залишу під відео, тому що партнерське посилання, яке я залишав під іншим відео, не підходить. Це саме має бути реферальне, я його спеціально зробив для цього відео. двадцять п'ять доларів, які отримаєте ви за реєстрацію, це будуть бонуси на деривативний аккаунт. Що потрібно, щоб отримати цей бонус? Треба зареєструватися, верифікуватися, внести депозит протягом семи днів після реєстрації від ста доларів. Це може бути будь-яка інша біржа або пі ту пі, але бажано робити сто п'ять доларів, так щоб з запасом було. І це не може бути депозит з тої самої біржі Bybit. Тобто з Bybit на Bybit не підходить. Має бути якась або інша біржа, або пі ту пі. І має бути торговий обсяг п'ятсот доларів. Як зробити торговий обсяг? Насправді все просто. Ви просто заходите на ринок і торгуєте любою парою, яка вам підходить на п'ятсот доларів. Наприклад, біткоін ю ес ді ти. Якщо у вас є сто доларів, купили, продали, купили, продали і ще раз купили, продали. Це буде шістсот доларів з запасом, і це все, що потрібно зробити для цього промо. За це ви отримаєте двадцять п'ять доларів на деривативи. А що робити, щоб отримати двадцять п'ять доларів на спот? Тут нижче ми бачимо, що ви можете заробляти двадцять п'ять доларів кешбеку за друга. От, протягом цього періоду ви можете отримати двадцять п'ять доларів кешбеку і двадцять п'ять доларів бонусами. Тобто людина, яка реєструється, отримує двадцять п'ять доларів на деривативи, а ви, коли запрошуєте друзів, за кожного отримуєте двадцять п'ять доларів на спот. Також важливий момент, який ви маєте пам'ятати. Якщо ви збираєтесь запрошувати друзів, ви маєте тут на сторінці натиснути кнопку «Реєстрація», тобто взяти участь в цій реферальній акції. Це посилання також я залишу під відео, або можете перейти в мій телеграм-канал, і тут теж є кнопка «Зареєструватися». Тут я навіть підписав, потрібно тиснути лише тим, хто теж збирається запрошувати друзів. Тим, хто не збирається запрошувати друзів, а реєструється як новий користувач, цю кнопку тиснути не обов'язково. Ще тут є такий приємний бонус двадцять п'ять ю ес ді ти кешбеку, це також на спот, які можна буде вивести, я це все в підтримці уточнював. Коли ви запросите трьох друзів, ви за кожного отримаєте по двадцять п'ять доларів на спот. Кожен з цих друзів отримує по двадцять п'ять доларів на деривативи, і за те, що накопичилось три друзі, ви отримаєте додатково двадцять п'ять доларів на спот. Це вже разом виходить за трьох друзів сто доларів. Як на мене, це шикарна акція. Ці долари, які підписані кешбек, вони є саме на спот. Щоб додати вам додаткової мотивації для таких заробітків, можу вам показати на прикладі свого телеграм-каналу. Сьогодні, якщо ми пролистаємо мій телеграм-канал, ми побачимо, що я сьогодні отримав аірдроп двісті п'ятдесят доларів. Хоча міг отримати навіть чотириста п'ятдесят, але в чому суть? Ви теж можете запрошувати друзів і на цьому заробляти, так як і я. Я от отримав свої двісті п'ятдесят доларів, на хвилиночку це десять тисяч гривень, і це такий приємний бонус за нашу роботу. Ви так само можете зареєстровувати своїх друзів, можете реєструвати родичів, кого хочете, можете ділитися своїм реферальним посиланням в соцмережах і так само на цьому заробляти. І я вважаю, для цього зараз є прекрасна можливість. Це двадцять п'ять доларів за кожного зареєстрованого друга. Якщо у вас буде щось не получатися, ви так само можете перейти в мій телеграм-канал, там є чат, можете задавати запитання, я вам допоможу, і люди вам допоможуть. А щоб заробляти вже двадцять п'ять доларів за кожного друга, вам потрібно реєструвати їх вже по своєму реферальному посиланню. І не забути натиснути кнопку «Реєстрація» тут на сайті, якщо ви збираєтесь реєструвати людей. Також одразу розкажу про всі нюанси по цій роздачі. Бонуси, які ви отримаєте, вони будуть вам нараховані після закінчення акції. Закінчується акція п'ятнадцятого березня, бонуси будуть нараховані в періоді з шістнадцятого по тридцяте березня. Вони впадуть вам в бонусний центр, там ви зможете їх заклеймити, і вони впадуть вам на спот або на деривативи, в залежності від бонусів, які ви отримали. Також важливою штукою є те, що власники єдиного торгового аккаунту не можуть претендувати на бонуси. Що це означає? Біржа Bybit зараз робить таку штуку, що вона свій кошельок трохи модифікує, і такі аккаунти, як спотовий, деривативний, фінансовий, з'єднує в один торговий аккаунт. Тобто люди, які це вже зробили, не можуть користуватися цією акцією. Якщо ви збираєтесь запрошувати друзів, а у вас вже є єдиний торговий аккаунт, якщо ви не знаєте, що це таке, ви можете перейти на свій спот на біржі Bybit і зверху побачити, що у вас пише перейти на єдиний торговий аккаунт. Якщо ви цього не робили, ви спокійно можете брати участь в акції. А якщо ви перейшли на єдиний торговий аккаунт, вам ця акція не підходить. Мусите брати якийсь інший аккаунт і брати звідти ревку і реєструвати по ній. Тож розповів я все детально, не раджу пропускати такі акції, тому що це прекрасна можливість підзаробити грошенят. Якщо гарно поабузити, можна заробити не одну сотню доларів. Тож, друзі, дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.